Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Ми з дружиною вирішили подати на розлучення, коли наші діти були вже дорослі. Ми жили у будинку, який залишила дружині її бабуся, тому після розлучення я повернувся жити в село до батьків. Мій старший син залишився у місті, він там працював і орендував квартиру з дівчиною, а молодша дочка ще навчалася, тому жила в гуртожитку. У батьківському будинку з старенькою матір'ю жив мій старший брат. Йому також не пощастило у шлюбі, і він уже давно розлучився. Моя сім'я завжди мене підтримувала, рідні завжди приходили на допомогу у найважчі часи. Так було і цього разу, коли я з речима з'явився у дверях материної хати після розлучення. В селі з роботою було дуже складно, всю зиму я заробляв копійки на випадкових підробітках, це мене зовсім не влаштовувало, адже у мене двоє дітей, яким потрібно допомагати, а я дорослий чоловік і не можу собі ради дати. Не хотілося сидіти на шиї у матері, та й брат у селі заробляв копійки. Тому на весну я вирішив поїхати за кордон на заробітки, аби забезпечити гідне життя собі та своїм дітям. Я працював на чужині без продиху, приїжджав додому рідко, вже й син одружився, я придбав йому квартиру, так само, як і дочці. Також завжди давав матері з братом значні суми на ремонт хати та господарство, адже я планував оселитися у селі, коли повернуся з заробітків. На ті гроші, що я давав, у материній хаті провели газ, воду, добудували веранду та зробили ремонт. За кордоном я був більше 10 років, коли відчув, що більше не маю сил далі працювати, щоденна тяжка робота давалася взнаки. Рідні були раді, що я повертаюся додому, адже я вже не молодий, аби так гарувати. Я повернувся жити до матері у хату, потрохи господарював і влаштувався працювати у школу робочим. Гроші невеликі, але дохід стабільний. До того ж, роботи там було небагато. До того ж, у мене лишилися значні заощадження з заробітків. Коли матері з братом не було вдома, я раптово натрапив на документи. Як виявилося, хата, яку завдяки мені привели в порядок по документах, повністю належала моєму старшому братові. Як тільки я поїхав за кордон, мати оформила дарчу на нього. Я вимагав від них пояснень, вони ж лише виправдовувалися, мовляв, це лише формальність. Матір просто сподівалася, що я за кордоном влаштую собі життя, може, й жінку знайду і залишуся жити там. А от у брата життя зовсім не склалося, тому справедливо було б залишити хату йому. Мені тоді стало так гірко, я зовсім не знаю, що мені тепер робити. Я не можу пробачити рідних, мені тепер з ними важко перебувати під одним дахом. До дітей напрошуватися жити не хочу, у них своє життя, їм не до мене. Може повернутися за кордон, аби й собі на житло заробити, але сил немає вже на це. Любі друзі, що б ви зробили на місці нашого чоловіка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.